Вітаю глядачів в етері Чорноморської телекомпанії. Програма «Сьогодні про» національний мультипредметний тест цьогоріч, як і три попередні воєнні роки поспіль, мають скласти українські випускники, аби стати студентами вищих навчальних закладів. Реєстрація на НМТ триває до 3 квітня.
Модель національного мультипредметного тесту цього року така: це три обов'язкових навчальних предмети: це українська мова, це математика й історія України. А також ви обираєте один з предметів, які перелічені на слайді. Зокрема, це може бути українська література, одна з іноземних мов, біологія, фізика, хімія чи то географія.
НМТ 2025 року дещо відрізнятиметься від минулорічного тестування змістом оцінювання. Найважливішою зміною є історичний період, який охоплено тестом з історії України. Тепер це увесь курс історії України. Тобто тестування може охоплювати і поточні події. Інших змін ані за змістом, ані за процедурами не відбулося. Хоча в інших аспектах отримання освіти зміни є. Наприклад, може поменшити університетів, в які вступатимуть абітурієнти. Або ще одна новина. Україна визнаватиме дипломи про вищу освіту, отриману на тимчасово окупованих територіях, за виключенням деяких спеціальностей. Про це все ми говоримо сьогодні з експертом з освітніх питань, засновником Всеукраїнської освітньої компанії ЗНО «СЕТСТАТ» Олександром Кондратюком. Пане Олександре, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
І почнемо з того, що минулого року йшлося про те, що може бути нововведення для випускників 2025 року, що можуть замість 4 предметів на НМТ стати 5 предметів. В Міністерстві освіти та науки обговорювали це питання, однак в Українському центрі оцінювання якості освіти сказали, що наразі система до таких змін не готова. Власне, як ви вважаєте, чи буде додаткове це оцінювання, тестування з п'ятого предмету? Що про це говорить міжнародна практика?
Ну, насправді в цьому році вже, ймовірно, ніхто нічого не додасть. Хоча ми часто ставали свідками, коли за тиждень, за місяць до іспиту щось у ньому кардинально змінювали, якусь систему оцінювання, кількість бюджетних місць, систему грантів, наприклад, в минулому році додали остаточно за 8 годин до моменту початку подачі документів. Тобто вже після НМТ люди завтра починали подавати, і через це хтось, можливо, подався в той ВНЗ, де грантів немає.
Угу.
Тобто він прокинувся і подався. Потім подивився, а вчора була новина, що, виявляється, багато, але не всі ВНЗ підпадають під гранти. Тому з вчасністю в цьому питанні у нас проблеми часто є. Але таке кардинальне рішення, думаю, цьогоріч не відбудеться. Проте на 5 предметів рано чи пізно розраховувати необхідно, і часто людей це може жахати так, як жахали 4 предмети 2 роки тому. Ситуація була повністю ідентична, тому, скоріше всього, відбудеться орієнтовно так само.
Угу.
А в У 2022 році вводять три предмети, а потім кажуть на наступний рік. І це робить висновок і Міністерство освіти спільно з Українським центром оцінювання якості освіти, інстанції, яка відповідає за ці іспити. Вони кажуть, мовляв, ми все проаналізували і має бути чотири предмети. Ми пропонуємо.
Не три, а чотири.
Ми пропонуємо українську математику, історію і предмет на вибір.
Угу.
А це було цілком собі зрозуміле рішення. Чому? Тому що і математика має бути обов'язкова, і історія, і предмет на вибір має бути. Бо три предмети чому неможливо було робити нормально? Бо тоді або історія обов'язкова, а предмету на вибір взагалі нема, англійську ніхто не складає. Або, якщо не робити історію обов'язкову, то історія не обов'язкова в країні, де йде війна. Теж ненормально. Тому чотири предмети стало єдино адекватним рішенням.
А в чому тоді необхідність може бути п'ятого згодом, як ви кажете?
А зараз відбувається наступне. Зараз у нас українська математика, історія і процес євроінтеграції, що означає, англійську навіть в кінотеатрах вже хотіли зробити, що там фільми йшли би не так, як ми звикли, а більше було б англійською.
Угу.
Якщо говорити, що навіть там так кардинально підходили, то рано чи пізно за це питання візьметься президент, прем'єр-міністр, хто завгодно. А людина, яка буде зацікавлена в глибшій євроінтеграції, він скаже: слухайте, а давайте англійську теж якось більше вивчати. І зазвичай відповідальні за це освітні інстанції у нас інтерпретують так: якщо більше вивчати, то в першу чергу зробимо обов'язковою на НМТ, аби люди мали великий стимул. Це так робилося завжди з математикою, з історією і, ймовірно, так буде з англійською.
Угу.
Тому далі питання: українська математика, історія, англійська, і щось же ж має бути на вибір, тоді п'ятий предмет теж буде. Тож рано чи пізно це може виникнути. Чому не ввели? Я думаю, виключно суспільна неготовність, якась була не дуже приємна реакція в людей. Вони просто бояться п'яти, не розуміючи, що в цьому році у нас чотири предмети, але за іншою формулою підрахунку. Зазвичай складали так: три склали, четвертий додатковий на вибір.
На вибір, так. Угу.
І ви три з них, які завгодно, які там захочете, наприклад, перший, другий, третій, перший, другий, четвертий, подаєте у ВНЗ, а один слугує запасним.
Так.
Це дорівнює право на помилку. А в минулому році формулу змінили. До речі, десь за кілька місяців, можливо, до іспиту, а можливо і за місяць. Дуже не зовсім так, як люди розраховували. Тобто вони знову могли хтось готуватися до трьох, думаючи, що четвертий запасний. Так сяк до нього готуватися. А потім їм кажуть, формула змінилася. Тепер усі чотири рахуються. Тобто 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4 і рахуй між ними там середню або суму.
Угу.
І це зробили теж не зовсім вчасно. Тож тепер 4 без права на помилку. І якщо ж ввести п'ятий і сказати стара формула, це означає 5 склали, 4 з них подаєте.
Без права на помилку, так. Угу. Чотири обрали найкращих, умовно, результати і подали.
Да, п'ятий запасний, це ж навіть легше, ніж 4 без права на помилку.
Угу. Так.
І якщо людям це пояснити, то все буде окей.
І про НМТ. Його ввели в 22-му році як альтернатива ЗНО. Чи планує держава повертатися до ЗНО після ймовірного завершення бойових дій? І взагалі, який суттєвий, да, різниця між НМТ, ЗНО?
Да. Я думаю, що повернення повного, в принципі, вже ніколи не буде, тому що ЗНО – це на папері.
Угу.
Думаю, завжди тепер буде на комп'ютерах.
А чи буде повернення до, наприклад, складання один день, один предмет? Так, коли буде можливість, ймовірно, таке повернення буде. Тобто це буде щось на кшталт все-таки як ЗНО, але доволі НМТ подібне. Насправді НМТ зараз зі своєю функцією впорується трохи, хтось скаже погано, хтось скаже добре, але НМТ містить всі ті самі теми, крім хіба там твору аудіювання нема, але це не теми навіть радше, а формати.
Угу.
А теми, по суті, з поверненням історії, як ви сказали спочатку, уже всі. А формати, там і відповідності, і послідовності, і завдання з вибором там, от 7 тез, виберіть які три правильні, і навіть задачі відкритого типу, де ви вписуєте відповідь вручну, мінус 7 мільйонів, 2 квадрат, число пі, що завгодно є відповіддю.
Угу, угу.
До речі, ці завдання з математики, їх 4. От ви вирішили 20 перед тим з математики інших, і у вас 160 балів. А оці 4 вас від 160 до 200 підіймають. Вони ультраважливі, і це профільні математичні теми, які зазвичай не вивчаються нормально, на хорошому рівні, або взагалі не вивчаються в багатьох школах і класах.
Угу. Угу.
І тому люди зустрічаються з тим, що без знань профілю більше 160 набрати на НМТ не можна. Тож, коли хтось каже, що НМТ – це такий собі спрощений формат, то так, він спрощений з точки зору лишень проведення. Тобто, що один день, а не 4. Але в наповненні своєму він такий самий, як ЗНО, але втричі менший час на одне завдання.
Такий самий. Угу.
Тому він складніший.
Пане Олександре, хотілося б тут поговорити про рівень, да, освіти, про якість освіти. Наразі триває, знаємо, що основний етап міжнародного дослідження якості освіти, ПІЗА він називається, і він триватиме до 4 травня. Знаємо, що до цього тестування залучені понад 10 тисяч 15-річних українців, які навчаються у майже 300 закладах освіти. Попередні результати цього ж оцінювання міжнародного, вони були, наскільки я пам'ятаю, невтішними. Та розкажіть про це детальніше, якими були попередні і що взагалі це дослідження дає? Чи воно наштовхує там освітню нашу систему на певні зміни? Що, наприклад, було з попередніми результатами і що ми з цим зробили?
Угу. Так. Знаєте, що таке ПІЗа, по суті? ПІЗа – це обов'язкова математика в 2019-му. Ось що таке ПІЗа.
Угу.
Саме вона стала причиною введення цього. Ситуація була проста. Приїжджає ПІЗа перший раз в Україну. Це така міжнародна система оцінки знань, по суті. Така собі, не знаю, інстанція, яка приїжджає і проводить, перевіряє, наскільки ми там вміємо практично впроваджувати свої навички, там, математичні, якісь гуманітарні.
Угу.
Ну, тобто в них там є свої параметри. І далі тодішній наш і сучасний президент, який вступив тоді якраз в посаду тільки, Володимир Зеленський, сказав, а давайте зробимо математику предметом року. Ось так він це орієнтовно сформулював. І що зробили наші освітні інстанції? Вони сказали, ну якщо предмет року, то в першу чергу обов'язковим на ЗНО його зробимо. Ось так зробили.
І далі математика залишилася. Після того ПІЗа приїжджала ще раз в десь орієнтовно рік тому. І після того почалася розмова про збільшення кількості предметів, поскладнився НМТ теж.
Бо були невтішні результати.
Зараз, звісно, зараз ПІЗа приїжджає ще раз, тож не дивно, що саме це може стати причиною для, наприклад, введення англійської або ще щось. Англійську вводити обов'язковою в країні, яка йде в Європу, це важливо. Тому хтось скаже, що це дуже погане рішення, не обов'язково це робити і треба спрощувати життя дітям. Так, з іншої сторони, її ми не зможемо не ввести. Тому подобається це комусь чи ні. Це просто те, до чого ми прийдемо, бо я вже пояснив цей механізм, і українська математика, історія англійська, і STEM науки, тобто цей розвиток, який ми туди вкладаємо, необхідно продовжити. Якась біологія, хімія, фізика, географія має на вибір бути. Тому це рішення, до якого ми прийдемо, і, можливо, саме новий приїзд ПІЗи стане теж демонстрацією того, що, друзі, давайте щось покращувати. Просто пояснювати це необхідно зрозуміло. Коли ми там робимо жорсткіше, а про це не кажемо, коли новації все ще подаються непрозоро і незрозуміло для звичайної людини, та вони намагаються показати.
Ну, комунікація важлива, так.
Всі освітні інстанції зараз якось намагаються робити новітні якісь подачі через соцмережі і так далі. Але тут не вистачає простої якоїсь зрозумілості. Просто взяти і пояснити все від А до Я з усіма мінусами і плюсами. І отут люди живуть в нетверезості. Вони думають, що НМТ, ну там, зараз уже я чую, люди кажуть, що він складніше. Але пішло кілька років висвітлення цього, щоб люди зрозуміли, що це взагалі складніше. Зазвичай вони думали, що це просто, бо так подавали державні інстанції. І люди жили в нетверезості, потім приходили, отримували жахливі бали. І що? Мінус 100 тисяч людей, які подалися в український ВНЗ минулого року. Перший раз таке глобальне падіння склало 300 тисяч НМТ, а мінус 100 тисяч, 200 тисяч лише подавали документи. Чому? Тому що вони прийшли, були не готові, і хтось дискваліфікувався, хтось набрав той бал, але такий жахливий, що він розуміє, що нікуди нормально не вступить, а хтось просто розчарувався, і вони не подавалися. Ось через це в тому числі.
Коли ми говоримо про якість освіти, зокрема про невтішні результати цього міжнародного дослідження попередні, про що саме йдеться, якщо коротко?
А по суті, можна провести таку паралель. Я не буду вглиблюватися зараз в десятки рівнів, які там є. Ну, не десятки, але багато.
Ну, простою мовою, так.
Да, дивіться, все дуже просто. Як НМТ можна розбити на певні бали. Наприклад, хто набрав менше 100, хто набрав 100-120, хто там, наприклад, набрав 120-140 і так далі, розбити все до 200. І так само можна пізи поділити певні рівні і провести паралелі. Це низькі, це середні рівні, це високі. Тому буду говорити, що ПІЗа повністю сходиться з результатами НМТ. А результати там наступні. 180+ – високий рівень знань, себто і максимальний рівень ПІЗи. Змогли набрати, наприклад, на НМТ десь один з 30 учнів. А врахуйте, що саме там Є люди, якісь репетитори з OLX, які прийшли скласти, щоб виставити фотографію цю, що вони дійсно знають свій предмет. І вони ж то якраз складають добре. Тобто серед цих 3%, які складають добре, 1% – це не справжні учні. Тобто один, напевно, з 50 складає на хороший високий бал. І так само в ПІЗі. А на погані бали до 140 балів НМТ, і відповідно перші рівні ПІЗи, складають математику 65% людей.
Угу, тобто більша частина.
Середній бал в країні 130 з гаком балів. Це просто жахливі, неймовірно жахливі результати. З історії майже половина не змогла набрати 140 балів.
А чи можемо говорити про певну динаміку?
Нонсенс.
Ось ця якість освіти, згідно з міжнародними дослідженнями, вона на однаковому рівні?
Так.
Чи от ми ж кілька, да, проводили?
Так. Якщо ми візьмемо там графік ось такий, і ми знаходимо ось тут, то можна сказати, що якась динаміка там є, якщо, знаєте, приблизити. І ми побачимо, що динаміка якась там є, трошки щось там падає, трошки щось зростає, але в глобальному ми ось тут і сильно нічого не змінюється. Тому, знаєте, я вважаю певною мірою шкідливо фокусуватися на оцій такій дріб'язковій динаміці, яка показує, що було погано, то і залишилось погано. Тому тут необхідно кардинально підходити інакше до процесу навчання, щоб і НМТ, і ПІЗа показували інші результати. Бо динаміка НМТ, її легше навіть трошки простежити, бо там все зрозуміло, там всі складають, там не 10 тисяч людей.
Угу. Угу.
Це ще навіть, я сказав би, ну не менш надійна метрика, дуже хороша, і вона сходиться з ПІЗою. То там динаміка невтішна.
Пане Олександре, з цим розібралися, про інше хотіла поговорити.
Кожен рік все більше дискваліфіковується.
Ще шостий рік поспіль вже не проводиться ДПА, і тобто ми не маємо розуміння, якою є якість освіти після завершення та повної середньої освіти.
Угу. Так.
Чи є можливість якимось чином опрацювати результати НМТ, щоб порозуміти, що у нас взагалі відбувається з якістю освіти випускників саме шкіл?
Так, звісно, можна навіть простежити, в принципі, взяти теоретично всі тести, так як вони відбуваються на комп'ютері, і розбити теми, які вивчаються там до 9 класу, подивитися знання випускників шкіл окремо по цих темах і зрозуміти, що з цим. Але це не зовсім те, правильно дивитися дев'ятикласників. Тобто це такий простий механізм, де можна, я думаю, навіть постфактум за минулі роки подивитися.
Угу.
Але це буде не найнадійніше. Найпростіший механізм – ввести ДПА. Я не бачу жодних причин його відміни. Це, по-перше, основа взагалі, напевно, має бути нової української школи, себто переведення між 4 і 5 класом, ви тепер вступатимете в інший заклад. І так само з 9 в 10, 11, 12 клас ви вступаєте в інший заклад.
Угу.
І це має бути ДПА, і вступ на конкурсній основі, хто краще склав, пішли куди змогли, а хто гірше, де місця залишилися. Ось таким чином це має, по ідеї, працювати і буде працювати. І ДПА необхідно якомога швидше повертати. Причин реальних не бачу. Єдине, що кажуть, мовляв, туди ще не дійшов НУШ до 9 класу, то результати будуть невтішними. Ну гаразд, ясно, що невтішними, але давайте дивитися щось, і це стимулюватиме. Люди в 9 класі повторюватимуть це, і НМТ краще складатимуть, тож його необхідно повертати якомога швидше.
І хотіла поговорити про складання НМТ за кордоном. За даними Українського центру оцінювання якості освіти, минулоріч зареєструвалися в основній сесії та НМТ майже 20 тисяч учасників за кордоном. Цьогоріч так само зможуть здавати НМТ за кордоном. Які виклики в зв'язку з цим маємо? Які основні, можливо, складнощі, да, складання НМТ за кордоном маємо?
А по суті, складання НМТ за кордоном – це те саме, що тут, просто центр тестування знаходиться, знаєте, в Лейпцигу, а не в Житомирі.
Угу.
От і вся різниця. Там такі самі українці, які приїхали туди, проводять ті самі тестування, а така сама процедура може бути складніше, може бути легше. Існують певні міфи, що там якось там легше, наприклад, типу дають списати, або складніше. То тут, ну як Бог дасть, може бути, що там буде пункт тестування, де вам потрапляться якісь більш такі прості люди, або навпаки жорсткіші. Тому особливих залежностей я не скажу, що є. Просто це, по суті, раджу розглядати таким чином. Відмінність номер один, що туди треба швидше реєструватися, бо там місця можуть закінчитися, на відміну від місць в Україні. Відмінність номер два, що ви просто в Лейпцигу, а не в Житомирі. От і вся різниця. Більше ніяких важливих пунктів для абітурієнтів не назву. Краще сконцентруватися на підготовці, а не надіятися на чудо тут, бо люди подекуди надіються.
Угу. Власне, про випускників з тимчасово окупованих територій. Чи виявляють вони інтерес до складання НМТ, яка наразі процедура діє для них, якщо коротко, тезисно розповісти?
Теж тут певен, що динаміка буде щороку змінюватися і необхідно буде дивитися, як це буде відбуватися.
Ну, цьогоріч, до прикладу.
В них є спрощена процедура, їм взагалі можна не мати там умовно українського атестату, не складати НМТ.
Угу.
Є спеціальні центри, які створені на базі кожного, ну не кожного, але кожного великого, напевно, університету. Крим Україна, Донбас Україна, туди люди можуть звертатися і маючи просто що вони народилися в Україні, відповідний документ, тут навіть не паспорт, а свідоцтво про народження, вони мають змогу подаватися. І все, вони стають студентами за спрощеною процедурою. Насправді є міф, що квотники забирають всі місця. Це дуже сильно теж псує людям життя, вони в це щиро вірять і використовують як відмазку для того, щоб якось прикрити свою там бездіяльність в підготовці, або просто неправильну підготовку, або навпаки себе цим загнати, так би мовити.
Угу.
Тому дуже важливо розуміти, що кількість місць, які прийшли в Україну в університетів, які переїхали з окупованих територій, вони сюди приїхали і додали місць. А кількість вступників з окупованих територій взагалі була менша в рази, ніж кількість цих місць.
Ага.
Якщо ми говоримо про вже повномасштабну війну, то тут, звісно, більше квотників, але вони чітко регламентовані, там є певний відсоток людей, тобто всі місця не більше, ніж, наприклад, там 10% йде на квоту 1, там 10% на квоту 2. І там все регламентовано, тому не варто переживати за квотників. Там вступати зараз величезну кількість квотників чи не складніше в рази стало, ніж було до того квотникам.
А як вони навчатимуться, знаходячись там, чи переїжджають, чи як це?
Це мова йде радше про тих, хто буде навчатися, хто зараз, наприклад, в межах неокупованих територій або не прифронтових і буде сюди, наприклад, переїжджати.
Угу.
Якщо людина навчається, прям будучи на окупованих територіях, певен, такі випадки значно більш рідкісні, це важче організувати, Це значно складніше. Такі випадки, певно, є, для цього є індивідуальні графіки, але це вже порівнянні з іншими квотниками, це рідкість. Більшість квотників – це люди, які прописані і мешкали, наприклад, там станом на рік тому на прифронтовій території, там, де ведуться активні бойові дії.
Угу.
До речі, цей список, кому дається квоти, може змінитися буквально за місяць до подачі документів.
Угу. А, навіть так.
Так, просто фронт, наприклад, зсунувся, і все, цей уже пункт, це місто вважається вже не територією активних бойових дій, а трошки далі, і все, квоти немає.
Сунувся, і вони переглядають. Пане Олександре, якщо можна коротко, не можу про це не спитати, куди ж все-таки вступати українським випускникам, та, власне, тому що уряд анонсував реорганізацію вишів, їх або ліквідують, або об'єднують, приєднують.
Угу.
За якими критеріями обирають, що робити з вишем, да, взагалі, які перспективи є в зв'язку з цією реформою випускників? Адже в уряді кажуть, що основним є причиною демографічний чинник, адже в Україні значно зменшилась кількість студентів в порівнянні з попередніми роками. Тобто, яку маємо перспективу, якщо можна коротко?
Так. Так. Кількість ВНЗ, по суті, розрахована дійсно на 2008 рік, коли у нас просто було більше населення.
Більше. Угу.
Так, тому там немає чого боятися. Кількість місць, які необхідні, вони залишаться такими, якими є. Якщо ви подивитесь на список університетів, які кудись включають, то це зазвичай ті ВНЗ, які, ну, мало хто з тих людей, які я чую, які серйозно готуються, та вивчають це питання, що вони туди хочуть. Це ВНЗ, які ви часто або не чули, або, можливо, вони важливі в місцевому значенні, але в більшості тих людей, які от знають, що вони туди хочуть вступити, кудись хочуть вступити, вони в ті вузи зазвичай не прям планують іти. Тому це ті вузи, які на широкий загал, їм можна буде краще доєднаними бути кудись.
Угу.
Проте є кілька там скандальних випадків, коли дійсно нерозумне якесь об'єднання йде з точки зору там педагогічного складу, студентів і так далі.
Угу.
Але зазвичай це висвітлюється, люди там вже якось перероблюють, і там все окей. Тому в більшості випадків не варто лякатись цифр, типу там було 170 державних ВНЗ, а зроблять 100. Менше місць від того не стане. Такий самий шанс вступити, як був, і залишиться. Це не є проблемою. Проблемою є НМТ. А деякі індивідуальні випадки, коли це об'єднання не зовсім правильне, вони підіймаються, там ідуть якісь у них навіть суди подекуди, і там уже будуть розбиратися, як це робити. Але на загал середньостатистичному абітурієнту не варто переживати про цифри, що ВНЗ стане менше.
Дякую вам за цю ґрунтовну відповідь, за цю ґрунтовну розмову на цю тему. Отже, про те, якими є особливості проведення НМТ в цьому році, також які основні виклики має українська система освіти зараз, про це все ми говорили з експертом з освітніх питань, а також засновником всеукраїнської освітньої компанії ЗНО «СЕТСТАТ» Олександром Кондратюком. Ще більше тем з провідними експертами ви можете побачити на YouTube-каналі Чорноморської телекомпанії. Щоб підписатися на наш YouTube-канал, перейдіть за QR-кодом на ваших екранах і побачимось в наступному етері.